По північних широтах знову починають рухатися хмарні атлантичні циклони. Їхні теплі сектори посилять надходження теплого повітря, що додасть весні нового імпульсу. Тому температурний фон очікується суттєво вищим за норму та буде відповідати клімату квітня. Про це повідомляє у Фейсбук начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Перший циклон пройде двадцять першого — двадцять другого березня з невеликим дощем та температурами вночі шість-вісім, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Це спровокує виникнення місцевих туманів. Другий циклон двадцять третього — двадцять четвертого березня відзначиться достатньо високими температурами як вночі вісім-десять, так і вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. За попередніми розрахунками, у найближчі вихідні пройдуть суттєві дощі, можливі грози, температурний фон тимчасово знизиться.